П'ять популярних слів в португальській мові. Частина друга. Вчора у нас був ефір по першій частині. Я дала список слів з двадцяти п'яти слів і пояснила, коли і як вони використовуються. І сьогодні продовжимо ось цю тему. Olá, olá, boa tarde a todos, всім привіт, доброго дня. З вами Фіалка, викладач португальської мови. І сьогодні надам вам корисний ем, список з двадцяти п'яти слів, які дуже часто використовуються в португальській мові. Ось. І якщо взагалі, в чому успіх ем, говоріння на іноземній мові? В тому, що якщо ви вивчите хоча б такий базовий мінімум з активних слів, наприклад, це може бути чотириста найпопулярніших слів в іноземній мові, найчас, найчастіше уживаних. І тоді з цими словами, які називаються активним словниковим запасом, ви можете користуватись щодня. А якщо, наприклад, ви вчите якісь слова, які вам, не знаю, знадобляться раз на місяць або раз на рік, то від цього немає сенсу. Це буде пасивний, пасивний словниковий запас, який ви дуже рідко будете використовувати, і таким чином краще е, взагалі ці слова, ну, не було сенсу їх вчити, якщо їх не використовувати. Розумієте? Тому і кажуть, всі кажуть, що дуже важлива практика в іноземній мові. Так, це правда. Але практика – це не тільки говоріння з іноземцями напряму, а практика – це будь-які дії, які ви робите стосовно португальської мови. Наприклад, щось слухаєте португальською, щось сказали. Ось я люблю давати своїм учням завдання повторювати вголос фрази. Таким чином, це також мозок рахує за практику. Окей, ну давайте перейдемо до справи, і я зараз поділюсь цим списком. Це друга частина, нагадаю, друга частина. Перша частина була вчора. Цей список найчастіше уживаних слів в португальській мові. І давайте, який у нас сьогодні зараз. Так, ось він. Ось друга частина цих слів. Добре видно, так вам? І поїхали. Поясню по кожному слову, трохи дам, можливо, якісь приклади. Отже, перше слово «ес», ви бачите, так? Цей. В португальській мові є три виміри. Вимір в просторі. Дивіться, є вимір а, той, що навколо мене. Це буде ешт. Наприклад, ну давайте візьмемо coisa. Coisa – це річ. І щоб сказати ось ця річ, то мені потрібно сказати esta coisa. Esta coisa.
Другий вимір – це <laughs> того, з ким я спілкуюсь. Ось дивіться, ну уявіть, що ви навпроти мене, я вам даю цю штучку і кажу essa coisa, essa. Тобто це вже другий вимір. І португальці дуже звикли вже це використовувати. Ну, для тих, хто вивчає мову, це щось новеньке, це щось незрозуміле, можливо, для нас. А той, хто, ну, вже, так, хто цим користується все життя, то для них це ок, нормально. І на автоматі вже виходить esta, essa, aquela. Якщо предмет, третій вимір, десь далеко від, і від мене, і від співрозмовника, десь там лежить, то тоді ми скажемо aquela, aquela coisa. І ось ці слова також дуже є важливими. важливими. Ось бачите, esse – цей, essa – он та, aquele – он той. Так? Ну, тут не всі, тут так взагалі рандомно написані, а взагалі є повністю структура, є повністю, як вони змінюються за родом, дивлячись, якого роду предмет. І це така тема, яка зазвичай всіх плутає. Я проаналізувала своїх учнів і зрозуміла, що ця тема є одна з найважкішої на початковому рівні. Тому ми її дуже класно розберемо на експрес-курсі. Приходьте на курс, він стартує двадцять другого, вже в цей в понеділок. Або ви можете, якщо ви не впевнені, чи вам підійде формат, зараз є така можливість доєднатись безкоштовно на безкоштовний тариф пробний. Там всього я надам п'ять днів з тридцяти, але ви зрозумієте, чи вам таке подобається, чи ні, які взагалі методи в мене. І далі я там запропоную вам, якщо захочете, піти далі. Ось, тому не пропустіть можливість. Або одразу йдіть на тридцятиденний, тому що а, там є плюс в тому, що найкращі учні, які одразу доєднуються до цього курсу, потім виграють повне навчання. Найкраще. Тобто, хто робить всі завдання, все проходить вчасно, приходять зуми, і а, вони в кінці можуть продовжити навчання. Ну що, тому ці слова, este, esse, aquele, якщо ви плутаєтесь там, плаваєте в них, то дуже раджу прийти і розібратись з ними. Далі, четверте, яке на четвертому місці, так, з найпопулярніших слів в португальській, це слово aqui. Aqui тут. <laughs> Є ще слово aqui, є cá, є ali, lá. Також там розповідаю, можете задавати, ставити будь-які питання мені, і я там розповім, в чому різниця. Aqui тут. Ну, наприклад, eu estou aqui, я тут.
А, o que que tu tens lá? Що в тебе там? Lá – це там. Далі, quem. Слово quem також, як бачите, входить в список найвживаніших і означає хто. Звісно, це більше як для запитань. Quem é que, quem é que telefonou? Хто подзвонив? Quem. Далі, onde. Onde – це де. Onde é que tu moras? Де ти живеш? Ну, тобто, onde також дуже використовується і в запитаннях, і, в принципі, просто в звичайних реченнях. Наприклад, a cidade onde eu nasci, місто, в якому я народилась, і так далі. Далі, porquê та porque пишеться однаково, хоча, до речі, є, з цього приводу є спорні моменти. Хтось каже, ну, саме з португальців, з португальських експертів навіть, хтось каже, що пишеться окремо в питаннях porque, porque que tu não foste para a escola, наприклад, чому ти не пішов до школи? А хтось, а, точніше не хтось, а ось явно ми бачимо в усіх книжках, що в питаннях пишуть ем, також злитно. Чому? Отак, як тут написано. Porquê. Пурк, ну, воно читається пурк, але так як далі йде зазвичай в розмовній мові ек, ну, думаю, ви розумієте, про що я, то тоді оце звучить як пурке, пурке к, тому що далі йде ще е дієслова. Пурк, е, к. Por que que tu estudas português? Чому ти вчиш португальську? Далі наступне слово mesmo. Пишіть ваше запитання, якщо є на цьому етапі. Mesmo. Навіть і той самий. Mesmo має два основних значення. Перше, як навіть, наприклад, ем, ну, більш навіть, навіть не як навіть, а як дійсно, дійсно. Tu és mesmo giro, ти дійсно гарний. Або, наприклад, ну як навіть може бути а, mesmo que, mesmo que, навіть якщо, або mesmo se, щось в такому плані можемо сказати зі словом mesmo. А, наприклад, давайте я подумаю про якийсь приклад. Mesmo quando chove, ele vai passear, ele passeia. Навіть коли йде дощ, він гуляє. Ну, ось в такому контексті. А той самий a mesma coisa також використовується, це як друге значення, або навіть третє цього слова mesmo. Тож, бачите, це слово mesmo дуже популярне. Тому зверніть на нього увагу також.
Mesmo як той самий. Eu tenho o, não sei, eu tenho o mesmo secador que tu. В мене такий самий фен, наприклад, як в тебе. Secador, secador, mesmo secador. Ou ele anda na mesma escola. Він ходить в ту саму школу. Nunca, ніколи. Nunca також дуже популярне слово. Взагалі ці слова, які у нас визначають час, тайм-маркери, так, маркери часу. Завжди, ніколи, рідко, зазвичай. Також дуже раджу привернути увагу, свою приділити увагу цим словам, якщо ви вивчаєте португальську. Тож, ці слова вам, ну, теж помітила з досвіду, дуже не вистачає вам саме в потрібний момент їх використати, тому зверніть на них увагу. Nunca – це ніколи. Завжди sempre, sempre. Eu vou sempre de carro, наприклад. Я завжди їду туди там на машині. Але sempre, зараз скажу таку цікаву річ для більш високого рівня, що sempre є така фішка, коли використовують sempre як все ще. Наприклад, sempre vais, sempre vais, sempre vais às compras amanhã. Ти все ще підеш завтра на, за покупками? Не передумав? Sempre vais. Sempre vais ao cinema. І починається з цього слова sempre. Um, sempre queres almoçar fora? Ти ще хочеш пообідати десь в ресторані, не вдома? Тобто, якщо sempre використовують на початку фраз, має інше значення. Означає, ти все ще, все ще не змінив плани. А так, в звичайному реченні, то sempre це завжди. Depois, потім. Будь ласка, не плутайте então. Então перекладач та там чат джі пі ті перекладає як потім, але не підходить для ось таких фраз, як ми хочемо сказати. Наприклад, спочатку я пообідаю, а потім піду гуляти. Primeiro vou almoçar e depois vou passear. Ну, не, не підходить então vou passear <laughs> в таких випадках. Тож, depois – це потім після чогось. Окей? Depois. Далі, ainda, ще. Зазвичай використовується з а, запереченням. Ainda não comi, я ще не поїв. Ainda não. Ainda não dormi, ainda não fiz o trabalho, я ще не зробив роботу. Окей? Ainda. Далі, дуже та багато. Muito. Одне з найпопулярніших слів в португальській – muito. Muito.
Gosto muito de viver em Portugal. Дуже подобається жити в Португалії. Не забудьте, що muito після gosto. Не muito gosto дуже подобається, як ну, ви хочете сказати за логікою, так? Мені дуже подобається, eu muito gosto. Неправильно. Треба uh, eu gosto muito, навпаки. Це по типу, як в англійській I like very much. Не I very like, не можна так казати. Так і в португальській. Eu gosto muito і de і щось там робити. Або ele trabalha muito, він працює багато. Також означає muito як багато. Але якщо ви використовуєте з іменником, наприклад, в мене багато друзів, тоді це muito буде змінюватись. Eu tenho muitos amigos. Muitos і що саме? Muitos livros, muitos amigos, et cetera. Окей? До речі, muitos livros. Вже я відправляла на цьому тижні livros, мої книжки. Якщо ви початківець, хочете отримати книжку, декілька ще лишилось. Подивіться на сайті в шапці профілю. А далі, mal і bem – найчастіше вживані слова. Bem – це як добре, mal – як погано. А далі ще були питання, в чому різниця? Bom, bem, boa, що ще питали. Різниця в прикметниках та прислівниках. Ну, неважливо, знаєте ви, що таке прислівник чи ні, я пояснюю просто. Якщо питаєте як, як, то це bem, bem. Наприклад, як справи? Como estás? Estou bem. Як? Добре. А якщо питаєте який, який день? Хороший день, добрий день, bom dia, тоді bom. Через О щось чоловічого. О, bom. O bolo é muito bom. Торт дуже класний, смачний ще. Іноді bom як смачний використовується. А boa, boa, щось жіночого. Boa tarde. Окей, boa. Є ще вираз окремо, просто boa, кажуть вам. То це не означає, що ви жіночого роду. <laughs> Це означає, що вам кажуть молодець. Є такі розмовні фразочки, які логічно не треба думати, чому так. Тобто boa означає супер, молодець. Далі. Vida – життя. É a vida – це життя. Можете запам'ятати це слово, цей вираз é a vida і використовувати в якихось ситуаціях. Tempo. Класне слово, означає і час, não tenho tempo, в мене нема часу. І погода. Então, o, o tempo está muito bom hoje. Сьогодні дуже гарна погода. O tempo. Pessoa. Pessoa. Pessoa, якщо швидко казати. Pessoa, людина.
Це стандартне слово, класичне людина. Є ще там інше pessoal, gente і так далі. Pessoa – просто людина. Homem – чоловік. Ось, не плутайте. До речі, вам перекладач може сказати, що homem – це людина. А, але <laughs> homem – це тільки чоловічого роду, ну, людина, так? Чоловік, тобто чоловік. А mulher – жінка, але не тільки жінка. Хтось, думаю, знає з вас. Mulher – це ще дружина. Деякі мої учні були незадоволені тим фактом, що mulher – це і дружина, і жінка. А ось homem – тільки чоловік, просто не в плані, що мій чоловік. Не треба казати o meu homem, не підходить o meu homem. O meu marido. Marido – це чоловік, одружений на вас. Homem – це чоловік не обов'язково одружений на комусь, <laughs> просто чоловіча стать. Далі, dia – день, чоловічого роду, не забудьте. Тому bom dia, доброго дня або добрий ранок. Ano – рік чоловічого. І, що там не бачу останнє слово, яке в мене? Coisa. Взагалі, coisa, мені здається, треба було на перше місце поставити в цей список. Бо ви можете словом coisa замінити будь-що, що хочете. Dá-me aquela coisa, дай мені он ту штуку, он ту річ, dá-me aquela coisa. Esta coisa, essa coisa. Ось важливіше використовувати, розібрати з este, essa, aquela. Як я сказала, будемо про це говорити на експрес-курсі першому. Ось, тому запрошую, приходьте. І взагалі буде, буде результат, буде повна така база, старт в португальській мові, і ви точно зрозумієте для себе, як, яка логіка в португальській мові та як працювати далі. Ну що, всім дякую за участь в ефірі. Чи є у вас якісь питання? Пишіть в коментарях, запитуйте. Може, з приводу цих слів, можливо, якесь інше запитання. Давайте я почекаю хвилинку на ваші запитання. Ще раз давайте прочитаю ці слова, поки ви думаєте про запитання. С, С, повторюйте вголос, якщо ви хочете краще запам'ятовувати. Aquele, aquele, aqui, aqui, lá, lá, quem, quem. До речі, також все пояснюю, як все вимовляється, читається на курсі. Onde, porque, mesmo, nunca, sempre, agora, depois, ainda, muito, bem, mal, vida, tempo, Pessoa, homem, mulher, dia, ano e coisa. Окей. Збережу цей ефір, можете подивитись його в записі спочатку. Було, думаю, корисно. Напишіть потім в коментарях. Окей, чао-чао, até amanhã!